В суботу у нас між нами і Колісниками вже стояла колона. Між нами і Колісниками це ліс. От, е, не такий вже він і великий, але ще те саме. І вже там колона почала окапуватися. Тобто вони попиталися піти на Прилуки, у них не вийшло, їх завернули. І вони там окопалися. І кілька днів, ну, от, постійні перестрілки. Тобто наші питалися їх викурити оттуда, ці відстрілювалися. Понятно, що просто от, е, даже там якісь осколки долітали до нас. Тобто од нас це було е, доволі далеко, ну, десь кілометра півтора від крайніх хат. От, е, летіли осколки, у людей там побиті криші, е, вікна полетіли. От, кілька снарядів, непонятно, як вони те саме. Допустим, до, до, ось до адмін, адмінбудинку теж прилетіло. У нас тут пошматувало провода, берези, полетіли вікна, у людей там вікна посипались. Адміністрація сообщає: ми е, сидимо по домам, працюємо дистанційно. Типа, ви должны бути постійно на телефоні. Яке дистанційно? Як село відрізане, ну, взагалі від всього. Тобто в мене в сім утра подрив, я оббігаю все село, щоб людям показати, що ви не брошені, да? Що ви те саме, що це ще не кінець, <laughs> все буде хорошо. Інвестор наш, він живе у нас в селі, тобто він нікуди не виїхав, навіть сім'ю свою не виїхав, не, не, не вивіз він постійно. Денис Михайлович нас навіщав, короче. Ну це все партизанський метро, тому що у нас всі виїзди на Прилуки були замініровані. Там ці стоять, тут міни і наші блокпости. Стояли вони до другого березня, там, з двадцять сьомого до другого. другого березня, ну це послала мої колеги із Колісників, підійшла ще одна колона, і вони сривають цих, що вже окопалися тут, і вони е, вирушують щось в нашому напрямку. Куди вони хотіли сюди піти, де вони там, що це саме, яку вони дороги шукали. Пише мені одна дівчинка в Вайбері, каже, у нас за городами танки. Я так, які танки, Маша, откуда? Вона, у нас за городами танки, вони кудись їдуть. Я ж на крильцо, а я живу в другому кінці села. Я на крильцо, мені видно зарево, мені видно, мені чутно цей гул. третього числа я прибігаю, і мені вже сообщають, що е, дзвонки, значить, є, у когось там, ну, взриви чули, вистріли чули, в когось там завалило папу, маму. От, і родичі питаються ж з Прилук определитися в кого. Надо йти дивитися, бо так непонятно. Іти дивитися, БТРи по селу рисачать, танки за городом їздять. Слава Богу, ніхто не те саме. В одному місці, що вони не їхали, а стояли. Ми... Я просто висунула, скажу, нам треба пройти. От, вони йдіть. От, ми пішли, коротше, знайшли ж цю хату, яку, бо це ж Святину хату попали. Коротше, ми одразу не поняли, де трупи. Нам сказали, що в погребі завалило людей. Ми залізли в погріб, все нормально. От, ходимо, хата з цієї сторони, вона не вигляділа саме. Потім вже Стас заглянув за угол, тому що ми вирішили посчитати ще танки, які йдуть, непонятно куди.
От, і е, він заглянув за угол, каже, тут вивалений угол. Він е, торкнув це вікно. Побачили ми ці трупи, коротше, ну, ми їх одразу сфотографували. От, і ми подумали, що це Свята і Вася, тому що два. І пішли шукати ще ж сусідку їхню. От, ну, нікого не знайшли. Приїхав це ж син сусідки. Ой, надо витягнути трупи. Прийшов один сусід і ще один мужчина на паличці. Понятно, що, ну, в общем, помогала витягувати ті трупи. В общем, ніхто, крім ритуальної служби, до нас не їздив. А хлопці, спасибо їм, позвонила, да, приїдемо, да, зробимо. На следующий день похорон. До, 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 до цієї договорилася з ритуальщиками, типу, на следующий день похорон. От. Вони приїхали, все зробили, коротше. Пішли ми на кладбище. І тут опять такий странний гул. Хлопцям кажу, все, ви закопуєте, я йду, тому що непонятно, Денис Михайлович дзвонить, каже, колона вертається, дивися, я йду через тебе. Йду по Стрілянській трасі, думаю, хто знає, чи вони на Прилуки їдуть, чи вони кудись їдуть. От. Якісь машини воєнні навстречу їдуть. Думаю, всем бед один ответ. Телефон заховала. <laughs> Потому что средства связи, а не потому что дорого. От. І цей, прилетіла, короче, ідуть вони обратно. Ідуть вони обратно, і йдуть вони вже через село, через лісничество, тут через магазин. Уже це дві колони, не та одна, що була в, в Колісниках там сиділа. От, вони почали заходити до людей по цим вулицям, по яким їздили. Вони почали шукати якісь проїзди, проходи. Тобто у нас село Старовини, воно центральна вулиця, це така петля, і відходять маленькі переулочки. Вони почали тикатися в ті переулочки, вони почали грузнути, вони покидали там кучу техніки. Там на полі, так вони взагалі грузли. От, вони почали заходити до людей, просили воду, е, спиртное, сигарети. От, вони вскрили магазин, ну, грабанули. А мене там на вулиці два хлопці таких молодих живуть. Коротше, вони ще вирішили пройтись, подивитися, що ж тут робиться. От. Ну і підходять до них, типу, здрасте, здрасте, хто ви такі, що ви тут робите? Каже, ну, один так стояв з бочку, що з яким вони там просто повісили. Він каже, за магазин, реально стыдно. Ну, ми так хотим жрать, ну, я понимаю, їх надо пайок там, може, на три дня. Вони ж думали, три дня, і ми тут з паляницями, з рушниками, вже стоїмо і ждемо. От. Вони такі були всі, Льоша розказував, такі замучені, грязні, вонючі. Просто вони витягли з магазина все, що могли, крім заморожених продуктів. Колона пройшла, через пару днів ми убирали мусор. У нас оця вся вулиця від магазина і на виїзд тут до Колісників. І вони, коротше, накидали стільки мусора. Ми таких великих пакетів, мабуть, штук дванадцять собрали. Оце всяке дряні їхніх носков цих вонючих. Село трималося, село дуже трималося, тому що, ну, світло практично було весь час. Е, інтернет у нас був весь час. Оце єдиний раз, що як нам сюди прилетіло, і тут нас трошки порвало провода, у нас тут не зупинилося ніде нічого не на секунду. Тобто у нас ем, сільхоз, сільгосп підприємства працювали постійно. Тобто взриви, не взриви, шарахи, не шарахи, дівчата бояться, но на ферму йдуть.
От, все в нас працювало. Вайбер-група була створена буквально перві дні. Що, ну, це вона була так для быстрой передачі інформації. Якщо вдруг що, щоб быстренько всі подивилися. От, постійно пишу: повідомляйте сусідам, повідомляйте сусідам. От, тому що, ну, інтернет же не всіх, стареньких, допустим, немає. Ну, в принципі, люди держалися. Более того, в группу начала там этот самый, типа, э, я написала сразу, типа, что если есть проблема там с сельхозпродуктом, молоко, да, вот не можно на базар вывести, там можете отдать, продать, короче, быстренько обмениваемся. Ну, м, потом там блокпости стояли, я там излишки продуктов всі на блокпости несем, <laughs> короче. Ну, у нас вообще-то цивілізоване село, і люди дружні.